Всім привіт! Це друга ніч, і ми залишилися в готелі, тому показую ввечері, тому трохи тут двері заходимо, тут є шкаф, отакі полочки. Отакі от. Ми вже сюди. А, ми сюди нічого не клали. Коля. Так, тут у нас душ, умивальник, Катя і туалет. Так, виходимо звідси. Це була ця кімната. Далі заходимо, тут холодильник. Тут будуть спати мама з татом. Так, це подушечка моя. Тут є таке. Це будемо тут спати ми, тут крісло, вікно є і дві кроваті. Але є одне але. Виглядає воно трошки як в тюрмі. Чесно, такий ще колір, ліжка, все таке. Коротше, тут буду спати я. Подушечку туди. Тут Коля. А ще переходимо в цю кімнату. Ку-ку, хто тут? Ку-ку. Але святе це Wi-Fi! А коридор у нас отакий от. Мало що видно. Тому отаке. І обов'язково ставте лайки під цим відео, вподобайки. Та підписуйтесь на канал, якщо воно вам сподобалося. Бувай! І до нових зустрічей!